Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, Анастасія, вам, всім глядачам і слава Україні.
Героям слава! Чудовий ранок, скажу, почався з хороших новин. От цікава ваша реакція, тому що відомо, що пішов слідом за Москвою ще один корабель, це Новочеркаськ у Феодосії. Є вже реакція Зеленського, він сказав, що вдячний нашим повітряним силам за ефектне поповнення російського підводного чорноморського флоту ще однією посудиною. Не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні, каже президент. Як вам такі новини, чи надихають? Ну і точно ж, я так розумію, що кожен навіть військовий, який сьогодні на передовій знаходиться, мав би це обговорити і якось настрій точно покращити.
Дивіться, точно надихає. Це, по-перше, і навіть трошки глибинно поясню чому. Я думаю, так само, як і тих хлопців, які це зробили, надихає, коли наші побратими звільняють чергове місто, там якусь Курдюмівку, Кліщіївку, Андріївку і так далі. Це дуже взаємна історія. Воно не може не надихати. А саме цікаве в цьому те, що, от, розумієте, дуже серйозно гуляють наративи і в суспільстві, і в військовому суспільстві про те, що все ж таки, якщо рахувати там і виходити з законів математики, аналітики і якоїсь логіки, то все не дуже прекрасно, не дуже добре, бо русських більше, бо в них є бюджети шалені, бо в них ВПК працює. І от коли такі моменти, скажімо, як з тим крейсером «Москва», як сьогодні з цим Новочеркаськом, коли воно стається, це, знаєте, як всупереч всьому, всупереч всій негативній аналітики, що ми можемо ще ось так. Тобто, першочергово, це, звісно, дуже весело, що не чуючи слова, сказав президент, як ви прокоментували поповнення російського підводного цього флоту. Це перша причина. А друге, я ж кажу, для того, щоб ні народ, ні військо, ні на секунду не ловили це відчуття, як воно, як сказати, відчуття якогось негативу, якоїсь просадки, що їх більше, в них більше грошей, і це значить все. Ні, не все. Є ще дуже круті хлопці, є наші повітряні сили, є ССОшники, є гурівці, які творять таке, що не піддається там розуму навіть західним якимось спецслужбам. Тому воно не може не надихати, і воно дає трохи ковток свіжого повітря, викинути з голови весь той накопичений негатив і займатися далі своєю справою.
Ну і також не можу не показати сьогодні, от зараз їх кілька секунд, ось цих вражаючих кадрів, як взірвався, як горів, буквально секунда на екран. Дивимося.
Это.
От також, якщо говорити загалом про ефективність наших повітряних сил, також ми знаємо, що є певні хороші новини от цього тижня, зокрема в небі, тому що збито буквально за 2 дні 5 російських літаків. Ми розуміємо, що далі буде, це ще не кінець. І також була ж інформація, що тепер росіяни більш обережні, зокрема на півдні у небі, вони там намагаються оминати певні місця, щоб не наражати на небезпеку своїх кораблів і щоб далі не отримати на горіхи від наших сил. От чи, зокрема, на вашому напрямку спостерігається, можливо, якесь затишшя чи якісь зміни у повітрі сьогодні?
Дивіться, по-перше, прекрасні відео. Я вже бачив навіть відео трошки з ближчого ракурсу. Це перше. Друге, скажу вам про ці сушки, які несли на собі фаби і каби. Чи зменшиться їх активність, я вам скажу, буде доречно поговорити через певний проміжок часу, бо пройшло буквально 3-4 дні. Перегрупування, чи замінять вони їх, чи не замінять, це ще невідомо. Але саме ці сушки, які несли фаби і каби, це саме те, що нас кошмарило з лютого місяця. Ми тримаємо смугу на Горлівському напрямку. З лютого місяця постійно, раз на тиждень, два на тиждень, іноді і три, і чотири на тиждень вони кидали ці фаби і каби. Розумієте, артилерія, міномети, що би не літило, як коли в нас нормальні укріплення, коли в нас нормальні сховища, де ми можемо там під час того, коли розуміємо, що ворог буде зараз лупити по нас, вистояти, це одна історія. А коли прилітає 500 або 1000 кілограмів цей ФАБ-КАБ, коли він прилітає за 3 кілометри від тебе, ну там десь 2,5-3, а в бліндажі просто ходором ходять дерева і сипеться земля, це дуже страшна бомба. І ці сушки саме цими бомбами кошмарили нас, ну, напевно, десь з лютого, да от і до часу, поки не сталося, що їх почали взривати. І ви праві, вони трохи обережніше обходять, але зараз сказати, що активність впала дуже рано, бо, можливо, вони завтра чи післязавтра вигадають щось ще, можливо, в них цих сушок, там, я ж не розумію, скільки їх на аеродромах стоїть. І те, що на 2 дня вони знизили активність, це ще не може казати про те, що активність точно знизиться, тому що збили. Будуть обережніше, точно будуть обережніше. За останні дні на чергуваннях, там саме в нашій оперативній зоні цього не відбувалося. Але чи не станеться цього завтра, гарантовано сказати не можна. Але це також не може не радувати, тому що, я ж кажу, вони кошмарили нас і за півроку, відверто скажу, як воно було, за півроку жодна сушка, яка залітала і кидала каби і фаби на нас і на населений пункт, що у нас за спиною, жодна з них на моїх, принаймні, чергуваннях збита не була. Мені про такі факти невідомо. Зараз почали відпрацьовувати по ним. Це дуже круто і це дуже прекрасно.
Зараз ще раз покажемо ці кадри з корабля, як він горів, тому що нам пишуть, я так розумію, мабуть, з Росії, і що? Ну що, а як що? Я поясню. Ось Чорноморський флот, який надзвичайно повільно відновлюється і, ймовірно, майже не відновлюється, це нам треба на це десятки років, про це говорять і вже також і про російські телеграм-канали. Це означає, що тепер на Україну буде летіти менше ракет, буде менше можливостей у росіян. Так, вони будуть, але все ж таки будемо бачити, що Будуть певні проблеми, і це вже добре. Ось що ми сьогодні захищаємося усіма методами. І ось оці всі судна, які мають таку величезну роль і впливають сьогодні на війну і вбивають українців, вони, звісно, є всі легітимними військовими цілями. Ось що.